Пане Віталію, ціла низка е, серйозних і важливих цілей була вражена в окупованому Криму. Е, напередодні повідомлялося про різні ер ел ес, там Небо У, е, повідомлялося про борти гелікоптерів, з'явилося відеопідтвердження знищено одного гелікоптера вщент. Ну і е, оці літаки-амфібії. Загалом, на ваше бачення, наскільки довго може тривати отаке зачищення нашими силами оборони окупованого нашого Криму від цих об'єктів військових, скільки там їх, ну тобто, скільки всього туди навезла Росія, ну і наскільки навіть такі точкові операції, вони впливають на саму ситуацію з окупацією, а відтак і з лінією фронту?
Ну, на жаль, ми мусимо констатувати, що в росіян в окупованому Криму військових об'єктів, ну, будемо відверті, не початий край. Якщо говорити про е, об'єкти протиповітряної оборони, якщо говорити саме про е, радіолокаційні станції, то це йдеться про е, десятки систем, тобто нам не пускових установок, не установок РЕБ, а саме систем. Е, тому що, власне, Крим є, це не секрет, він є пріоритетним взагалі напрямком для росіян, куди вони можуть переміщати е, інші якісь е, системи, наприклад, П П О, РЕБу і так далі з дальніх територій Росії, тому що ну, саме Крим для них є зараз пріоритетом, по Криму летить все, що можна. І, звісно, що наші всі точкові удари, наша е, така тактика дрібних порізів, вона зараз працює, і це змушує росіян підтягувати техніку з глибини е, Росії, з, власне, баз зберігання, відновлювати ті ер ел ес, які е, пошкоджені. Ну, це теж іде, як ми розуміємо, час. І, до речі, маємо зауважити, що таким, таким чином росіяни по факту на, на глибині своєї території нам е, розчищають територію під наші deep strike дрони, тому що ну, потенціал протиповітряної оборони не безмежний, і для того, щоб в одному місці посилити, в іншому вони її, звісно ж, послаблюють. Тому однозначно, якщо говорити про удари по Криму, вони мають в цілому стратегічний масштаб. Якщо говорити про гелікоптери і літаки, він менш важливий, тому що кількість цих одиниць техніки, вона у них дуже і дуже велика в росіян. А от якщо говорити саме про радіолокаційні станції, про установки РЕБ, то це найважливіше, що зараз може піддаватись ураженню, і це ті втрати, які росіяни частково взагалі не можуть відновлювати по кількості, так точно.
Тобто роботи там ще дуже багато, так, пане Віталію?
Ну, на жаль, так. Я думаю, що, враховуючи, скільки вже уражено, то росіяни поки що можуть заміщувати ці втрати саме в Криму. А от коли ми перейдемо до моменту, коли вони не зможуть вже з території Росії щось нове притягнути і поставити на місце знищеного, тоді вже можемо говорити про кінцевий результат, скажімо так.
Оці Б дванадцять «Чайка», вони ж е, амфібії, ну це там дозволяє їм із води взлітати, із суходолу, але ж вони для підводних цілей предназначені виявлення. Я до того, що ось презентували, показали наші новий дрон підводний «Толока». Ну і ми про Марічку вже чуємо теж не один рік, але ну, немає підтвердженого використання цього підводного дрону. На ваше бачення, це все пов'язане, що ми винищуємо і такий ось е, ворожий, е, ну, таку номенклатуру озброєння?
Ну, це, до речі, дуже гарна теорія, що це може бути пов'язано, але якщо говорити все-таки про реальне бойове застосування літаків Б дванадцять, то це, ну, це літаки, які створювалися в шістдесятих, сімдесятих роках. Там відповідні системи виявлення, ураження цілей, і станом на зараз це ще дуже велике питання, чи взагалі вони були в льотному стані, тому що з того, що ми бачимо на картинці, власне, перед ураженням, ну, вони не виглядають як повністю зібрані, умовно, одиниці, які підготовлені до польотів. Вони більше схожі як ті, на ті літаки, які вже там доволі довгий час простояли. Принаймні, ну, на мою думку, мені здається, що це літаки, які не виконують зараз якихось е, постійних місій, принаймні. Але, тим не менш, ну, однозначно, це зменшення потенціалу ворога, і тому це дуже і дуже важливо.
Давайте поговоримо про оцей удар дронами добрими, яких називають подекуди і наші колеги теж, по окупованому Форосу, частині окупованого Криму, сам найпівденніша точка, і там цей готель, і якесь було свято у окупантів. Що ви можете про це сказати? Поки що не так багато детальної інформації підтвердженої, але тим не менш навіть знищення отаких ось, ну, скажімо так, політичних діячів, чи це впливає на ситуацію загалом з окупацією України і так далі, і Криму, зокрема.
Ну, попередньо там було уражено таку собі, наче нараду російських певних посадовців, в тому числі також і військових. Звісно, що це, ну, має вплив як мінімум на управління росіян. Завжди знищення, умовно, наприклад, командира бригади, коли було знищено командира сто п'ятдесят п'ятої бригади, то бригада втрачає керування і на якийсь час вона стає, ну, частково навіть небоєздатною. Якщо ми зараз говоримо про те, що там було ціле фактично засідання, ціла нарада військового саме керівництва, то, звісно, це може мати вплив на управління, на фронтову, на спроможності саме фронтові певних російських підрозділів. Я думаю, що насправді наші структури силові найближчим часом опублікують детальні дані про те, кого саме було уражено, кого було знищено, але поки що я думаю, що це матиме доволі серйозний вплив.
Стосовно ще вражених цілей, ось так само напередодні прозвітували в Генштабі про те, що вразили на окупованій Луганщині е, польовий склад і, зокрема, туди привозили і дев'ятнадцять тисяч різних дронів. Я так розумію, це інформація ж з нашої розвідки, різні дрони для фронту і було знищено, і так само були знищені снаряди різних калібрів, застосування. Наскільки, пане Віталію, от такі ось точкові удари е, впливають уже безпосередньо і на Луганщину нашу окуповану, там же ж бойові дії тривають і донині, і вся вона не окупована теж ж лишається.
Це все входить в нашу загальну тактику нанесення дрібних порізів росіянам. Тобто десь ми винесли ен пе зе, десь ми винесли склад боєприпасів, десь ми винесли склад там, артилерії, наприклад, дронів, десь ми уразили якийсь польовий склад, десь збірку дронів або, можливо, військове виробництво. Це все складові одної великої системи, яка, зрештою, має на меті принести хаос в російські, наприклад, фронтові поставки, в російську логістику, якщо ми говоримо про ен пе зе, в можливості завдавати дронові удари, якщо, власне, про цей удар говорити. Тобто це тактика, якої ми вже дуже давно дотримуємось, і яка вже дає безпосередні результати, якщо говорити саме про застосування дронів, наприклад, по застосуванню кабів, згадаємо той самий удар по складу в місті Торопець, коли було знищено, було знищено великий склад кабів. Тобто це все наша тактика, яку ми дотримуємось, і вона повністю правильна на всі сто відсотків.
Але тим не менш, пане Віталію, погодьтеся, що такі повідомлення, на жаль, але лунають не так часто. Ворог, ну з чим це пов'язано? З насиченістю РЕБ? Чи вони ховають так, що ми, ну, не, не, не кожного дня, скажімо так, виявляємо такі об'єкти? Наскільки Росія наситила е, окуповані наші території такими засобами, які, ну, дозволяють протидіяти нашим зусиллям і спроможностям?
Безпосередньо саме передній край найбільш насичений, умовно, протиповітряною обороною, засобами РЕБ, радіолокаційними станціями, тому що, власне, захистивши там тисячу триста кілометрів лінії фронту, росіяни ну, намагаються не допускати прольоту, наприклад, наших дронів у глибину і далі. Тобто саме за лінією, яка там на п'ятдесят-сто кілометрів в глибину від лінії фронту, зараз найбільший контроль вони намагаються встановити, щоб унеможливити знову ж наш проліт в глибину території Росії. Ну, це по-перше. А по-друге, звісно, грає роль також і роззосередження, тому що якщо колись нам можна було вразити якийсь дуже-дуже великий склад, там де сотні тисяч тонн, умовно, боєприпасів лежать, то зараз ці всі склади, вони дуже роззосереджені, вони зменшені в масштабі для того, щоб, умовно, уразивши якийсь один склад, це не призвело до критичних масштабів. І, умовно, там є склади бригадного масштабу, є склади, склади батальйонного масштабу, але чогось таких великих збройних арсеналів на території Росії, ну, лишилось доволі-доволі мало.
Угу. Пане Віталію, якщо ви вже згадали наші і Луганщину, і інші території, де, на жаль, є ворог, давайте приділимо увагу лінії фронту. Е, є просування, на жаль, у ворога на Харківщині, але наші активно працюють і по Донеччині, Новопавлівка, цей район, цей напрямок, Покровськ, ну і Сумщина теж.
Ну, згідно з даними нашої розвідки, згідно також з даними моїх джерел, які в тому числі зараз перебувають на передньому краю лінії зіткнення на Донбасі, зараз ми готуємося до чергової дуже серйозної хвилі наступу ворога на ділянці між Покровськом і Костянтинівкою, також на ділянці між Новопавлівкою і на південь до кордону Дніпропетровська, Запорізька область, і так само поблизу міста Куп'янськ. Росіяни зараз намагаються стягнути механізовану техніку для того, щоб, власне, до настання холодів, поки це ще можливо повністю, застосувати її на ділянках, де це дозволяє, власне, рельєф місцевості, і таким чином досягнути певних більш тактичних цілей, які їм досі не дались. Насамперед вони планують захопити Куп'янськ, я думаю, це ні для кого не секрет, це захопити Покровськ і Костянтинівку. Це три міста, які вони назначили собі от, ну, до зими. І вони зараз намагаються максимально, максимальними силами і максимальним напором взяти цю ціль. Ми ж якраз на ці пріоритетні напрямки зараз переміщуємо нові дрони, підрозділи дронів, нові, власне, бригади піхотні, поглиблюємо зону ураження до п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів, формуємо фактично кіл-зону на всій глибині лінії фронту, власне, про що недавно заявляв Роберт Бровді, командувач ес бе ес, що сили безпілотних систем мають масштабуватися, щоб встановити п'ять відсотків від всієї чисельної структури зе ес у, і там тоді вони зможуть покрити кіл-зоною всю лінію фронту. От, власне, ось зараз на досягнення цієї цілі дуже багато зусиль докладається, і, на мою думку, це повністю правильно, і якщо це буде зроблено розумно, це однозначно спинить просування ворога.
Пане Віталію, на ваше бачення, оці три міста, які ви назвали, чи вони є задумом ворога, про який говорив президент, що три хвилі наступу росіян, наступальних операцій провалилися, а дві ще попереду?
Їхня основна хвиля, яку вони взагалі планували на цей рік, це було захоплення Донецької області. Вони дуже сильно кинулись до Добропілля тоді, власне, таким наступальним кулаком штурмовим. Вони хотіли досягнути, власне, кордону з Харківщиною, вже туди в напрямок Лозової. Вони хотіли просуватися також в напрямку Дружківки. Ще тоді, коли почали просуватися в сторону сіл Шахове, Кучерів Яр і так далі. І зрозуміло, що їхня основна мета – це пройти нашу лінію оборони основну, яка зараз пролягає ближче, власне, до Дружківки, до Краматорська. І після того, власне, коли перед ними вже буде там умовно пустий степ і декілька міст, вже там досягати своїх цілей на оперативному масштабі. Як ми бачимо, ці цілі реально були повністю зупинені, реалізувати це не вдалося. І зараз у нас не стоїть питання про те, що ми можемо втратити до кінця року Донбас. Хоча ще зовсім недавно навіть західні аналітики, певні західні розвідки давали таку оцінку. Зараз ми говоримо про те, що ми маємо всі наші зусилля зосередити на обороні трьох міст. І, на мою думку, у нас є всі, всі можливості, всі шанси, як мінімум до кінця року ці міста втримати під контролем.
Пане Віталію, а в тому контексті, що тривають наші контрнаступальні дії, наскільки вони нам важко даються, ну і до чого вони можуть призвести зрештою? Бо ми бачимо вже постійні звіти про там два квадратних кілометри, там десь більше, там іще більше. Що це у нас за така стратегія?
Ну, насамперед йдеться про Сумщину, звідки росіяни перекинули багато підрозділів на Донбас зараз. Там у нас, звісно, є класні успіхи, я вважаю їх дуже якісними. Якщо говорити про Донбас, про основну зону натиску росіян, власне, в районі сіл Золотий Колодязь, Кучерів Яр, Шахове, то тут набагато серйозніше укріплені російські позиції, фактично новозахоплені позиції. Тут набагато більші зусилля ворог докладає, взагалі кількісні і якісні для того, щоб окуповувати нашу територію. Тут е, дається складніше і оборонятися, і контратакувати. Однак, враховуючи те, які зараз підрозділи досвідчені сюди переміщені, і враховуючи те, що командування силами на цьому напрямку здійснюють реально компетентні і вмілі військові, в тому числі з командувачем першого корпусу Денисом Прокопенком, звісно, ми бачимо, що результати в нас є якісними на цьому напрямку, навіть враховуючи ту кількість росіян, ту кількість їхніх наступальних сил і навіть те, що вони зараз починають пробувати застосовувати механізовані сили, на відміну від всіх попередніх місяців. Тим не менш, ми все одно далі можемо певні контратакувальні дії чинити і більш не допускати таких проривів у глибину, як це було трохи більше місяця тому під Добропіллям, під Родинським, під Покровськом.
Пане Віталію, дуже вдячний вам за відповіді. На жаль, не безкінечні ми в часовому вимірі, а тим не менш дуже дякуємо за такі детальні роз'яснення подій на лінії фронту і на наших окупованих територіях. Дякуємо вам. Віталій Кононученко, OSINT-аналітик, військовий оглядач «Дзеркала тижня», був гостем в режимі онлайн нашого ефіру і розповів про наші і результати, і значення наших успішних операцій по деокупації Криму, знищення там військових об'єктів і цілей, ну і, звичайно ж, про ситуацію на фронтах в цілому.